Волю!
Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ты знаешь, есть одна статья Юрия Нестеренко по, по...
Януковичу третю ходку!
Оце поклали і тоді будемо йти до на Софійську? Я не знаю. Ну, може, може хтось виступить.
Ударим по беспределу.
Йшли, там виступали, а тоді сюди прийшли. Люди бо добрі, коли зека не буде у нас.
Пора зробити удар.
Один удар. Я дуже прошу, один єдиний удар.
Але прицільно.
Нокаут.
Мені на тебе подобається, тягни бок, Кличко, ау!
Не, надо Кличко, щоб йому морду дав. Он, он
Да, один удар. Ой, добрий.
А, а це що таке?
Ірина.
Прошли, положили цвіти і пошли домой.
Ну, яка тобі різниця? Ну, пішли, поклали і пішли. А що повинно бути?
Народом
То вони ж народом і є.
Аж, аж воно там.
Об'єднуватися і визволяти Україну і Юлію.
Народ трошки підійшов, то хоч тепліше трохи стало.
Я хочу зробити там дещо, там люди ложать. А ну тримай, я, я хочу зняти.
Знаєш, у нас в Криму, коли так зранку з вікна визираєш, якщо сильного вітру немає, значить тепло. По-любому, у нас же було, у нас там лю, люті морози, там мінус п'ять, це лютий мороз. Знаєш, але вітер. Коли вітер, а коли вітру немає, то а сонце
О, слава Україні!
Закрити, щоб не було його і видно. Ось так.
Ну, все вже, дивися, закрила і все. Квіти на нього. Все, я зробила свою справу. Я хотіла пересняти, але квіти закрила, нічого не було.
Олежа, здравствуйте.
О, слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!